дванадцяте вересня. Сорт персика пізнього терміну дозрівання Кевіна почав набирати розміри, вже такі плоди. Половина осипалась. Обробляв я його і хорусом, і світчем, псується все рівно. Так, загнивають плоди й падають. Так і продовжують їх і розкльовувати. Хочу трішки ще, щоб повисіли плоди. Ну, дуже тверді, дуже тверді. Минулого року я обривав, вони, звісно, влежуються. Але хочеться, щоб таки побули на дереві, щоб відчути дійсно настоящі смакові властивості. Сорт морозостійкий. В цьому році мороз був і все рівно зав'язалось повно плодів. Це вже більша половина опала. Щось сидить і їсть, розкльовує. От. Що ти зробиш? Природа. Хоч пару днів ще, поки не знизилась температура, подержу на дереві. Зараз почали набирати гарне забарвлення, навіть і під листками. Шкода, звісно, що такі вже от здорові плоди падають, падають, тому що почали псувати ще на дереві. От плодова гниль, тут же роз, розкльовували. Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обривати плоди персика пізнього терміну дозрівання. Сорт під назвою Кевіна. Минулого року обривав двадцятого вересня. Думав і ці потримати довше на дереві, але плоди почали вже розм'якшуватися. І їх залишилось на дереві, можливо, менше, ніж третина. Всі помаленьку опадають. Так, де були ушкоджені, було ушкодження, вони починають псуватися і опадають. Хочу знайти, показати. От, мабуть, Так, от знайшов показати плодик. Держиться на дереві дуже міцно, хоча вже м'які. Якщо є от такі ранки, їх починають роз'їдати мурахи. До цього хтось клюнув чи вночі пошкодив. Вже відчувається, що розм'якшується. Тому обірву, щоб остальні не попадали. Даний сорт повинен влежуватися. Даний сорт є морозостійким, так як в нас були сильні заморозки до шести градусів весною. Основна маса в мене персиків і нектаринів померзли, зав'язь опала. Даний сорт мав багато зав'язі, ну це перше плодоношення. І легко пройшов ті заморозки. Є урожай. Це сорт американської селекції. Зараз обірву і зважу, покажу, яка вага. Дерево гарно розвивається. Можете бачити от пагони. Будуть живці на, на весну, кого зацікавив даний сорт персика. Але хочу попередити пізні сорти персиків та нектаринів, які дозрівають, потребують більшої обробки фунгіцидами і інсектицидами, щоб не хворіли. Це до уваги, щоб ви брали. Ранні саме менше треба обробляти, середні посередньо, а пізні, якщо не обробляти, то нічого не буде. Всі б зараз були в плодовій гнилі. А так хоч щось залишилось. Дуже-дуже великий відсоток опав. Дерево я вже витягнув на висоту три з половиною метра, це в мене максимальна висота. Такий урожай. Поїсти вистачить, хай олежуються, але зверніть увагу, що всі вони травмовані в ранах. Нема такого ні одного, що залишились на дереві, щоб були без травм. От. Починає маленька, тоді роз'їдають більше, ще більше, і тоді отак починає псуватись сам, сам плодик починає псуватись. І опадали з дерева. Оце все, що залишилось.
Ці хай будуть лежати, влежуватися, а ці, які з ранами травмовані, на них проведу зараз дегустацію. Але я і так знаю, що дуже смачний, солодкий даний персик. Мене сусід пригощав ларуолом. Не сподобався мені смак того персика. Це має набагато кращі смакові властивості. Вага плодів може досягати до трьохсот грам. Минулого року була сто вісімдесят грам. В цьому році перше плодоношення сто дев'яносто, майже сто дев'яносто. Одинакова вага почти усіх плодів. Ну і так в ящичку, як дивитися, то вони всі, майже всі одинакового розміру. Форма округла плоду, куляста. Дивитись на вигляд, наче має опушення. І так легенько відчувається, але опушення нема. Так як на других персиках, що проводиш і стягуються. Тут ні. Не скочується. Так, розріжемо той, який вже м'якший. От, такий травмований. Бо всі остальні плоди, які без травми, вони ще твердуваті і будуть влежуватись. Будуть набувати ще кращих смакових властивостей. Соку, бляха, так геть не можна розділити, стільки соку тече. Да. Зараз візьму другий. Все вже витікає сам сік. Так, спробую розрізати. Тоже не можна. Дуже важко відділяє, але можна від кісточки. От. Ну, це травмований. Цей травмований. Дуже багато соку. Так, спробую по чуть-чуть і розділити. Кісточка не відстає. Таке забарвлення м'якоті.
От, тут буде краще видно. Білом'ясий персик, від волокнистий, від кісточки не відділяється або погано відділяється. Надалі ця забарвлення буде розходитись по м'якоті, більш рожовіше буде. Соку дуже багато, геть нема що прижимати, все пливе. І це ще не влежані плоди. Має дуже приємний ніжний аромат на смак. Смачний, дуже, дуже, можна сказати, смачний. Ні кислинки, ні терпкості, нічого не відчувається, ні в шкірці, ні в самій м'якоті. Шкірка, в принципі, відділяється, дивіться, якщо буде повністю влежаний плодик, то шкірка буде відділятися. Цього сорту навіть і шкірка з приємним солодким смаком. Дуже смачний, дуже смачний. Даним сортом я задоволений. Можу спокійно рекомендувати садити його в себе в садочкові, біля хати. Даний сорт має високу характеристику смакову і транспортабельність у нього, мабуть, також висока, тому що обриваються твердими і на даний час стільки соку багато. Думаю, думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.